Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 25 квітня, 781-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні близько 5-ї ранку багато одеситів прокинулося, бо наші хлопці збивали над містом розвідувальний дрон. І спочатку був такий звук, наче літак пролітав від реактивного двигуна ракети. Ну а потім вибух, тож дрон збили. А от зранку, вже десь близько 9-ї, росіяни з літака з Чорного моря запустили керовану авіаційну ракету в напрямку Затоки. Невідомо, чи збили її, чи ні. Місцева влада поки що не повідомляє. Ще сьогодні росіяни також пускали керовану авіаційну ракету в напрямку Кривого Рогу. Там наче був прильот, і балістичну ракету «Іскандер» в напрямку Сміли на Черкащині. Теж є прильот по об'єкту критичної інфраструктури. А запуска іранських дронів «Камікадзе» знову не було. Це вже десь друга доба чи третя поспіль без іранських дронів «Камікадзе». В сусідній Миколаївській області ні дронів, ні ракет не було, але обстріли зі звичайної артилерії, як завжди, в селищах в районі Очакова. Там росіяни пошкодили газогін. Комунальники вже працюють. І також російські обстріли на Херсонщині. Там перебили лінію електропередач, та ще й троє людей травмовані. Нехай росіяни тепер чекають на помсту. Ну а ми будемо чекати, чи на Росії може знову якийсь НПЗ загориться, чи російський літак впаде, чи якесь корито в Чорному морі затоне. Всім, крім росіян, гарного дня!